Максимально надійний електровелосипед, алюмінієва рама, двадцять шість колеса на моторі Panasonic, акумулятор Panasonic, зарядка Panasonic. Має планетарну втулку, яка надійно працює, повірте, як раб. сто п'ятдесят кілограм тягне, не чує. двадцять шість колеса, не бояться нічого, ні поганої дороги, ні рівної дороги. Ну, їдете дуже на ньому комфортно. Вилочка амортизує, он так всю вібрацію по суглобах вам забирає. Плюс тут є ззаді амортизатор, який глушить по спині, по позвоночнику, то може після якоїсь операції, то йому то такий велосипед, повірте, найкраще. Хто в руках, кого ноги болять, йому дуже то, дивіться, тут і серворуль собі піднімаєте, на як вам на удобно. Дуже легко переключаються передачі. Дуже легко, от дивіться, берете і переключаєте, отак, дивіться. Друга, третя, розганяєте, четверта. Впереді одна зірка, ззаді, всі передачі всередині, проблем у вас взагалі не буде ніяких. Тут комп'ютер, фара, все включається тут на таблі. Е, наприклад, в такому, от бачите, посередині кнопка, в середньому режимі він проїжджає сімдесят кілометрів, то якщо людина трохи хоче працювати ногами, трошки щоб допомагало. Якщо людину дуже ноги болять і важко працювати, під горку їхати, включає оцей хі, він буде допомагати більшості. Тоді ти вже їдеш так, ніби та якби, ну не чує взагалі нагрузки, розумієте? Так якби в холосту крутив, а їдеш під горку без проблем. А хто хоче більше попрацювати ногами, то включає на лон. Можна проїхати до ста кілометрів. На хі до п'ятдесяти кілометрів. То в максимумі, якщо вже ноги дуже слабенькі, дуже тяжко працюють, то включаєте на хі до п'ятдесяти кілометрів, він вас провезе. Велосипедик дуже в гарному стані, я говорю, він максимум надійний. В Швейцарії на таких їздять по десять років і не мають ніяких проблем. Я вам говорю, є замочок заднє коло закривати, гідравлічні обідні гальма. Чи на роботу, чи куди ви собі сіли в одну сторону назад десять-п'ятнадцять кілометрів, туди десять назад. Дивіться, дуже легко перекидати ногу. Кажу, у кого ноги болять, або хто така зручний собі сіли і поїхали. Велосипедик до двадцяти тисяч гривень, так що буде цікавити вас такий апарат, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, і відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.